Так, доброго вечора. Ми з України. І опять охота. Подивіться, вон стоїть. Що буде на морозі. В общем, давно стоїть, поморозив її. Жужжать, жужжить. І ловить щось вообще ніяк. Ну давай. То он... О, здалось, наконец-то. А по грунту ніхуя. В общем, зимой це так даже тон не меняє. Та вмерз. Нормально вмерз. В общем, зимою ця вундервафля взагалі ніхуя не працює. Бачили експеримент. Було цікаво, що вона буде робити взимку. В общем, дочекався мінусовою, приблизно, ну, мінус вісім вночі. В мене зараз, <clears throat> ну, в день <clears throat> десь п'ять. В общем, условия експерименту, ну, умови були які. Ставив те саме місце, де ставив літом, те саме положення датчика, при якому літом було, ну, найліпше спрацювання, тобі ж на поверхні ґрунта. Після того, як поставив, дві години гуляв там по окрестностям, ждав, поки воно примерзне. Ну, тому що з тепла це все було ж винесено.
Ну, воткнувся на диво датчик досить таки легко, ну, відносно легко. За дві години він примерз туди, ну, капітально. Так, що я його на силу відірвав потім від ґрунта. Так що контакт з ґрунтом був навіть, мабуть, ліпше, ніж літом. Ну, але бачили, чутливість просто кудись уйшла повністю. Тобі ж вона взагалі не бачила, ну, от, просто ніхера і ніяк. Чому? Чисто по логіки, ну, я думав, що повинно бути навпаки. Що, ну, мерзлий ґрунт буде ліпше передавати вібрації, вона буде ловити, ну, з більшою якоюсь дальності. Але ніхера, вийшло все навпаки. Ніхера вона не ловить взагалі. Чому? В общем, я думаю, що на деяких там зразках техніки був спеціальний тумблер зима-лето, який треба було клацнути. І відповідно мінялися настройки, ну, налаштування на от різні там температури. Ну, ото як, як саме примітивне, що ото ті пластини, що буквально там вчора показував на отой, на підривачах, на переріз, на зиму одні, на літо другі. Ну, ото і налаштування на електроніку теж, але тут ніякого тумблера не придумали. І, скоріш за все, там в мозгах зашиті сигнатури, які ото на більшу частину року працюють. Тобто, я думаю, що ото, що літом я перевіряв, воно буде працювати десь там, ну, з, з квітня, мабуть, з середини квітня і аж до, ну, до, до мінусів. Тобто ж значно більший період, і скоріш за все, що їй зашили в мозги ото сигнатури, ну, як колеблеться ґрунт при ото таких при плюсових температурах. При мінусових воно повністю зовсім відрізняється, і, і тому вона от просто не бачить. Тобі ж навіть я не чув, поки ото не почав лупити по самому сейсмодатчику, не чув її, ну, от, характерний переход в режим, ну, коли вона обробляє сигнали. Тобі ж, казав, воно по її гудінню, ну, зрозуміло. Міняється тон її гудіння і Відповідно, ото вона пішла обробляти, обробляти сигнал. Так що, ну, висновок, в общем-то, який. Взимку їх можна, ну, при мінусових температурах цих охот, ну, можна взагалі вообще не перейматись ними і не боятись ніяк. Тобто ж вона, можна сказати, взимку взагалі не працює. В общем-то, на цьому, мабуть, вже і повністю все з цією охотою. Ото, в общем-то, і все. Все буде Україна.